З'явилась нова манга про Мінато, яка розкриває до 100 біса цікавих деталей із минулого наших улюблених персонажів. Тож я вирішив її прочитати, а також розповісти вам, що там і до чого. Відразу попереджаю про спойлери. Хто хоче сам ознайомитись, гайда в опис під відео. Манга, в принципі, досить коротка, бо це так званий ваншот, тобто сюжет із єдиної глави, який починає і закінчує історію. Глобально цю новелу можна назвати і філлером, але він на рівні із епізодами про Какаші, Мінато, Рін та Обіто. Манга нас переносить у часи, я так розумію, другої війни шинобі, бо Мінато є частиною загону під керівництвом свого вчителя Джіраї. Як ми знаємо із хронік Какаші, Мінато вже був капітаном власної команди і досить відомим шинобі під час третьої війни. Тут же обидва джінчуріки із каменю зовсім не налякані присутністю на полі бою Мінато та Джіраї. Це ті самі джінчуріки, яких схоплять потім Акацуки, а потім їх реанімує Кабуто для четвертої війни шинобі. Я, можливо, про це буду трохи говорити в наступних серіях огляду, але здається, що ці двоє так і не опанували хвостатих, бо про це навіть згадує Чотирихвостий вже під час останньої війни. Тим не менш, джінчурики застосовують бомбу хвостатих проти загону Мінато, а той всіх тіммейтів телепортує у безпечне місце. Якщо гіпотетично Мінато тут років 12-14, бо помер він у 24, то він чортів геній. Невеликий дисклеймер, я у таймлайнах не шарю сильно, я насправді піддивився. Він повертається у селище і, вражений бомбою хвостатих, а точніше тим, як саме ця техніка працює, він намагається натренувати, здогадайтесь що, правильно, майбутній расенган. Вся фішка полягає у обертанні чакри і бла-бла-бла. Це ми вже знаємо із тренувань Наруто, але насправді і в Шипудені восьмихвостий був здивований тим, що расенган Наруто із додатком чакри лиса створює саме бомбу, тому це якби навіть не новина. Маю на увазі, що новиною не є те, що Мінато створив расенган на основі бомби хвостатих. Що цікаво, це те, що Мінато вчив цю техніку разом із Джираєю. Конкретно Мінато здогадався обертати чакру у різних площинах завдяки пораді вчителя обертати чакру так само, як завертається волосся на голові. Але у Мінато виявляється дві точки завертання, що й наштовхує його на думку, що треба крутити чакру в різних напрямах одночасно. А ще Джирая приносить йому два однакових морозива, відсилаючись самі знаєте на що. Так він фактично і вивчає натхненну морозивом Джираї німб сферу із подвійним виром. Це дослівний переклад. Тобто Расенган він вивчив після того, як вивчив техніку летючого бога грому, яка, якщо ви забули, люта імба, і це у плюс-мінус 14 років. Для чого ж він розробляв то все? Бо він хотів дати цю техніку Кушіні, яка мала б колись потрапити на поле бою, як і інші джинчуріки із інших селищ. Кушіна на цей момент мала запечатаного лиса у собі, який надсилав їй кошмари про те, що нікому довіряти навколо не можна, всі вони хочуть використати тебе, звільни мене, і ми їм покажемо. Коротше, він, як завжди, піднімав рівень ненависті у крові дівчини. Обтяжувало побут Кушіни також те, що вона була під постійним наглядом Анбу, і їй не дозволяли виходити за межі велетенської печаті клану Узумакі, накладеної майже на півселища. Це до слова про шалені техніки цього клану, який був знищений через свою якраз таки силу. Про що, до речі, Кушіна згадує зі своїх спогадів та розмов із пані Міто, дружиною першого Хокаге і першої джінчуріки. Можна зробити висновок, що селище Виру було знищене майже відразу після того, як Кушіна потрапила до Конохи. Знову ж таки, таймлайни я підслухав, тому не ручаюсь за правильність інформації. На той час Мінато та Кушіна вже любились, наскільки я можу судити із чорних букв, написаних на білому фоні, і також Мінато та Кушіна разом тренувались різним запечатувальним технікам. Тобто вже на цьому етапі Мінато піклувався про Кушіну, хоча позаяк він готував її до війни. Але у той самий день, коли Мінато преісполнився бомбою хвостатих, він прокинув свою подругу, бо хотів потренувати нову техніку. Кушіна, звісно, що засумувала, але згадала слова пані Міто, яка радила заповнити серце і душу коханням, як найдієвіший спосіб жити щасливим життям, будучи джінчуріки. Тому Кушіна нейтралізує своїх охоронців та рушає до Мінато, покидаючи зону дії бар'єра. Вона вже знаходить Мінато, коли той закінчив своє тренування. Джірая також вже пішов на іншу місію, тож парочка була наодинці. Мінато ділиться своїм наміром створити техніку для Кушіни, і у цей момент лис захоплює контроль. З'являється перший хвіст. Мінато не розгубився і вирішив накласти печатку 8 триграм, чи як там її, щоб відповідно запечатати звіра. Дев'ятихвостий перебуває в шоках від нахабства хлопця, але визнає його силу, порівнюючи його із першим Хокаге. Нагадую, Мінато 12 чи 14 нехай рочків, при цьому він називає Кушіну навіть сильнішою за себе і зізнається у коханні. Хоча, може, це, звісно, що не вперше. Кушіна трохи приходить до тями від дій Мінато, вона знову згадує розмови із дружиною першого Хокаге, як вони разом піднімались на дах тієї вежі, де спочатку пані Міто, а потім і Кушіна проводили найбільше часу, самі розумієте чому. Це досить символічний і щемливий момент. Як пояснювала Міто, формула найсильніших печатей – це вир чакри. Але Кушіна має шукати у собі силу рухатись по цьому виру вгору, наче як по спіралі. Буквально жити своїм життям джинчуріки, але при цьому із кожним колом спіралі рухатись нагору, сповнюючи себе коханням для протидії ненависті звіра і бажанням бути щасливою у житті. Сходи у формі расену, тобто спіралі, вели на дах вежі, яка відкривала прекрасний вид на обличчя першого Хокаге, витисаного у скелі, який, очевидно, був коханням пані Міто. Узагалі, символізм цього епізоду дійсно прекрасний, адже він описує не скільки суто кохання, скільки сенс нашого з вами людського життя, де у буденності і повторюваності треба намагатись знаходити бажання рухатись із кожним витком спіралі трохи вгору до щасливого життя. Під цією мотивацією Кушіна намагається зв'язати лиса своїми ланцюгами, але лис навіть спромігся перевести її у другу форму і пробити наскрізь Мінато. Мінато нікуди відступати, звісно, що не збирався і закінчив виконання печаті. Я так розумію, що це і є поясненням до того, як діє ця техніка запечатування. Як це було із Наруто, печатка зберігала чакру того, хто її накладає. Скоріш за все, це все має бути підкріпленим справжньою любов'ю. Так само зараз і чакра Мінато з'являється всередині Кушіни. Мінато використовує свою нову техніку і відбиває бомбу хвостатого.
Нагадую, у 14 бляха років, рятуючи дівчину. Може, звісно, йому допомогли ланцюги Кушіни, але це не применшує потужності парубка. Мінато прокидається у лікарні, судячи із усього, дірку в грудях йому залатала Цунаде. Уже після відновлення Мінато та Кушіна піднімаються на ту саму вежу і, надихаючись цим місцем, вона дає новій техніці Мінато назву Расенган. Що ж, діліться своїми враженнями про цю мангу, якщо особисто її читали, або якщо тільки подивилися відео, це неважливо, мені приємно буде почитати і поспілкуватись з вами у коментарях.
Agori, agori.